Усім привіт, малята! Чи знаєте ви, що таке сопілка? Тоді сьогодні я вам розповім, що це таке. Сопілка – це дерев'яна трубочка, виготовлена з верби, клена, калини та груші, верхній отвір якої вставлений свисток. Також це найтиповіший представник сімейства сопілок, що володіє соковитим та насиченим звуком. Тож давайте зараз послухаємо, як вона звучить. Діти, тож з чим я вас сьогодні познайомила? Так, а з чого виготовляють сопілку? Вірно, ви усі молодці.